Був час, коли все навколо мене відбувалося як завжди, час минав, зобов'язання виконувалися, посмішки поширювалися. Але всередині мене здавалося, що все зупинилося. Мій розум не міг знайти спокою. Думки нестримно, безперервно мчали вдень і вночі. Особливо вночі. Це було схоже на спробу відпочити, коли моя душа палала. І чим більше я шукав спокою, тим більше хаосу виникало в мені. Тривога працює так, вона не просить дозволу, вона просто вторгається. Вона перетворює розум на поле битви, де навіть тиша ранить. А найважче – це зберігати веселий вираз обличчя, коли всередині ти виснажений, волаєш про мир. Але навіть у цьому душевному сум'ятті Бог був поруч. Він не відвернувся, бо я втомився. Навпаки, він наблизився. Як написано в Ісаї двадцять шість, три. Ти збережеш у досконалому мирі того, чиї думки міцно тримаються тебе, бо він уповає на тебе. Навіть коли розум не мовчить, Бог приносить спокій серцю. Інколи рано вранці найбільше болить не шум вашого розуму, а удавана Божа тиша. Ви згинаєтесь на колінах. Ви проливаєте сльози. Ви кричите всіма силами. Але відповідь, здається, є лише відлунням вашого власного голосу. Тоді виникає болісне питання, чи чує він мене ще? Це не криза віри. Це біль стомленої душі, яка намагається зрозуміти, чому Отець не відповідає. Саме в цій тиші я дізнався щось важливе: Божа тиша – це не покидання. Це турбота. Він працює в невидимому, готуючи щось, чого мої очі ще не можуть бачити. Навіть коли все здається тихим, він працює. Як сказано в Псальмі сорок шість, десять. Замовкніть і знайте, що я – Бог. Його мовчання може здаватися відсутністю, але часто це найглибша форма присутності. Така, що вчить довірі, а не поясненню. Бувають дні, коли все всередині нас здається порожнім. Це не лінь і не брак вдячності. Це глибоке виснаження, яке не зникає з фізичним відпочинком. Це пробудження і відсутність мети. Це бажання померти, але й відсутність сенсу продовжувати. Зобов'язання тривають, тіло рухається, але всередині все зависло. Тиха порожнеча заполоняє груди, і здається, що світ далекий або на паузі. Саме в цьому стані, тремтячим голосом і задиханою душею, я волала: «Господи, якщо ти ще зі мною, будь ласка, підтримай мене». І він підтримав мене. Невидимим дивом, а спокоєм, який нагадав мені, ти все ще важливий. Як написано в Псальмі сорок, два. Він витягнув мене з багнистої ями, поставив мої ноги на скелю. Для Бога дно – це місце нових початків, а не кінців. Коли все всередині мене замовкло, навіть бажання молитися, сталося щось несподіване. Посеред відчаю я почула те, чого не очікувала – шепіт. Це не був голос зі звуком.
Це була ніжна впевненість, яка пронизала біль і сказала: «Я ніколи тебе не покидав». Саме тоді я зрозумів, Бог не завжди говорить голосно. Він також являє себе в тиші. Іноді він проявляє себе не громом, а присутністю. У розпал страждань ми схильні думати, що нас покинули. Але правда в тому, що саме в ці моменти він найближче. Те саме було з Іллею, Бог з'явився не у вогні чи землетрусі, а в легкому вітерці. Як написано в один Царів дев'ятнадцять годин дванадцять хвилин. А після вогню тихий, лагідний голос. Саме цей шепіт відновив моє дихання. Навіть без слів Бог все ще був там, зі мною. Серед душевного хаосу та виснаження мого серця людські поради більше не мали жодного ефекту. Голоси навколо мене звучали далекі, і навіть тиша боліла. Саме тоді я відкрила Біблію, не як людина, яка шукає готових відповідей, а як людина, яка волає про полегшення. І сталося щось інше. Це був не просто текст. Ніби кожне слово дихало і зцілювало мене. Боже Слово не повідомляло мені. Воно торкнулося мене. Перший вірш, який дійшов до мене, був: «Господь близький до розбитих серцем». Псалом тридцять чотири, вісімнадцять. Кілька днів по тому я знайшла. Бо я знаю плани, які маю для вас. Єремії двадцять дев'ять, одинадцять. Тоді я зрозуміла, Біблія – це не теорія. Вона була моїм притулком. Живими ліками, які піднімали мене вірш за віршем. Слово стало моїм притулком, моєю втіхою та моєю терапією. Настав час, коли я зрозуміла, що ніхто не може торкнутися болю, який я відчувала. Люди хотіли допомогти, але вони не могли торкнутися найпораненішої частини моєї душі. Саме тоді я звернувся до Ісуса, не як до далекого символу, а як до когось реального. Він не вимагав пояснень. Він не вимагав виконання. Він просто вітав мене. Як сказано в Матвія одинадцять годин двадцять вісім хвилин. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Ісус не приніс формул. Він приніс присутність. Він сидів зі мною в тиші. Він слухав, не поспішаючи. Він торкнувся ран, які я навіть не міг назвати. І повільно, з любов'ю, він почав зцілювати. Він не дивився на мене з осудом. Він дивився на мене зі співчуттям. І цей погляд врятував мене. Ісус не просто Спаситель. Він – терапевт стомленої душі. Він зцілює там, де ніхто інший не може торкнутися. Довгий час я думав, що мій біль – це щось, що потрібно приховати. Розділ, який я хотів забути. Але поступово Бог показав мені, що навіть те, що болить, може бути перетворено. Що жодна сльоза не марнується в його руках. Те, що паралізувало мене, він використав як міст, щоб досягти інших. Моя слабкість стала залежністю.
Мій сором – свідчення. Мій біль – служіння. Як написано в друге Коринтян дванадцять, дев'ять. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя вдосконалюється в немочі. Саме коли я почала ділитися своєю історією, я зрозуміла, багато хто почувається самотнім у стражданнях. Але чути, що можна вижити і почати спочатку, приносить зцілення. Те, що мене майже знищило, тепер дає мені силу втішати. Бог не лише зцілив мої рани. Він використав їх, щоб породити життя в інших. Навіть у болю є сенс. Настає час, коли тягар занадто великий. Розум втомлений, серце стурбоване, душа виснажена. І все всередині нас кричить: я більше не можу цього терпіти. Саме тоді я зрозуміла, Бог не очікує, що я подолам все сама. Він не покликав мене нести нестерпний тягар. І коли я чесно сказала: Господи, я перестаю намагатися власними силами. Він відповів мені з благодаттю. І почав відновлювати мене. Здатися – це не невдача. Це віра. Це усвідомлення того, що ми не Бог, і дозвіл йому бути. Як написано в Псальмі п'ятдесят п'ять, двадцять два. Поклади свої турботи на Господа, і Він тебе підтримає. Саме тоді, коли я відпустив контроль, він почав відбудовуватися. Припинення боротьби власними руками було найбільшим актом віри, який я міг мати. І там, у глибині втоми, Бог почав мене підтримувати. Зміни не завжди приходять як миттєве диво. Іноді вони приходять повільно, як схід сонця після темного світанку. Саме так я помітив перші ознаки зцілення. Біль все ще був присутній, але він більше не домінував. Мій розум все ще боровся, але я знаходив моменти спокою. Дрібниці, пісня, проста молитва, стародавній вірш почали сяяти, як вогні в темряві. І цього було достатньо. Божа присутність, колись непомітна, тепер була постійною. Не гучною, але реальною. Як написано в плачі Єремії три, двадцять один, двадцять три. Я згадаю те, що дає мені надію. Милість Господня нова щоранку. Ніч не закінчилася раптово, але вона втратила свою силу. Кожен новий день став нагадуванням: Бог зі мною. І хоча це все ще боляче, я знову починаю дихати. Сьогодні, озираючись назад, я більше не бачу лише ран. Я бачу доказ того, що мене підтримував Бог. Те, що здавалося кінцем, стало ґрунтом, де він почав щось нове. Біль, який колись змушував мене замовкнути, тепер є містом для втіхи інших. Кожна сльоза, кожна безсонна ніч, кожна молитва без відповіді – все це було використано Богом.
Не як покарання, а як підготовка. Те, що колись ламало мене, тепер робить мене більш залежною від нього. Як написано в Римлянам вісім годин двадцять вісім хвилин. Бо знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Зцілення не стерло мою історію, воно надало нового сенсу кожній її частині. Бог не просто відновив мене. Він перетворив мене. І тепер моя подорож несе послання: біль був не кінцем, це був початок благодаті, яка змінила мене.